Давай ми з тобою подивимося, куди ми зараз відправ... витра- відправляємося. Ану, дивись уважно. Тобі сподобалося таке привітання?
Так.
І сонечко привітало тобі, і пташечка, мов би вже весна настала. Хоча вже ще трішки, і вже буде весна.
Еще три дня.
Так, вже буде тепло, пташки будуть співати, сонечко буде тепленьке, буде супер. Отже, ми зустрічаємо вже весну. А тепер, ой, дивись, ще й котик прибіг. Як це ми про нього забули? <laughs> І котик тебе вітає, бачиш? А ми з тобою продовжуємо і вітає тебе ще букварик. І хоче тебе запитати. Зараз він поділить своє слово буквар на частинки. А ти спробуй назвати, на які частинки він їх поділить. Слухай. Б, У, К, В, А, Р. На які частинки поділив букварик своє, свою назву?
М,
Що ти зараз чув?
На склади.
Б, У. Ні. Ти зараз як чув? Б, У, К, В. Що я називаю? Склад чи звук?
Звук.
Звук. Отже, букварик поділив своє е, слово на звуки. Ми же казали з тобою, що слово складається зі звуків. А тепер подивись, як він поділив. Буквар. А тепер як?
М, Склади.
Так, а тепер на склади. Склад – це теж маленька частинка нашого мовлення. І ми з тобою читаємо по складах, так? Давай ми пригадаємо з тобою, який же звук може збудувати склад. Голосний чи приголосний?
Голосний.
Так, правильно. Отже, голосний звук може утворити склад. Він є будівельником склада. Якщо навіть десять приголосних звуків стануть поруч, вони не зможуть утворити склад. А тільки один голосний – це вже є склад в слові. Зрозумів?
Так.
Подивись, скільки складів в слові буквар.
Два.
Так, ми порахували голосні і вже знаємо, що два.
Пить хочу.
А якщо ми одразу не знаємо, скільки голосних в зву- в слові, то ми можемо поділити на слух. Давай спробуємо. І нам допоможе долонька і наше підборіддя. Для того, щоб визначити, скільки складів, можна чітко, широко відкриваючи рота, промовити слово, і скільки разів ти доторкнешся підборіддям до долоньки, стільки і буде складів. Давай ми з тобою спробуємо це зробити. Наприклад, слово миша. Ставимо долоньку.
Мы, мы, ша, два, три,
Миша. Скільки разів ти доторкнувся? Два. Отже, в слові миша два склада. А тепер спробуй лиси. А, лиса. Давай.
л, ли, та,
Лиса. Скільки?
два,
Так, теж два. Бачиш? Це ми з собою на слух виз- визначаємо і за допомогою долоньки. Давай спробуємо в слові рак.
ра, два, один, ра,
Ні. Рак. Скільки разів до- доторкнулось підборіддя до долоньки?
один, один,
Один. Отже, в слові рак один склад. А тепер бегемот порахуй.
Б, Гі, мот,
Скільки?
три,
Так, правильно. Бачиш як? Ну, а тепер складніше. Слово черепаха.
Ч, Лі, Па, Ха, чотири,
Молодець. Слово лимон.
Лемон,
Лимон.
Лимон, два.
Скільки? Так, молодці.
Громче говори.
Два.
Правильно, молодець. А тепер подивись на екран. Давай ми з тобою скажемо, кого ми бачимо?
Девочку и мальчика, и котика, и ежа.
Так, і котика. Давай ми їм дамо ім'я. І е, спробуємо ці імена поділити на склади. Як будуть звати хлопчика? Як ти хочеш, щоб його звали?
Денис.
Так, супер.
Громче говори.
Денис.
А дівчинку?
Алиса.
Так. А як ти котика назвеш?
М.
Ну, як ти котика назвеш?
Як котика назвеш?
Пушистик.
Пушистик. Добре. Як?
Пушистик.
Добре, давай, ми- у нас з тобою три слова. Денис, Аліса і Пушистик. Пухнастик українською мовою буде. Пухнастик. Денис, Аліса, Пухнастик. А тепер ти можеш взяти е, свій, свій зошит. Давай ми намалюємо е, прямокутничок, мов би це слово. Ось так, намалюй. Є?
Є.
Не.
Це слово Денис. Порахуй, скільки в цьому слові складів. Можеш покласти ручку на підборіддя, під, під підборіддя.
Д. Два.
Скільки? Дивись, ми візьмемо цей прямокутничок і поділимо його ось так.
Две.
Бачиш? Щоб він поділився на дві частинки. Оце у нас буде перший склад, а оце другий склад. Можеш так зробити в себе в зошиті.
Вот, сделал посерединке.
Так. Зробив?
Так.
А тепер запиши е, ще, е, замалюй ще е, прямокутничок через клітиночку.
Это будет Алиса.
Це буде Аліса, так. Є.
Намалювала.
А тепер поділи слово Аліса на склади.
Алиса. Два. Три.
Скільки? Три. Тепер ділимо так, щоб у нас вийшло три частинки.
Вот сделал.
Зробив?
Так.
В тебе вийшло перше А, Лі, Са. Правильно. Ну, на- намалюй ще для пухнастика прямокутничок і його поділимо на склади.
М, Б,
Скільки ж, скільки ж в слові пухнастик е, складів?
Три.
Ти вже порахував, молодець. Ділимо наш прямокутничок на три частинки.
Поделил.
Молодець, ми з тобою виконали завдання. Пух, нас, тик. Супер. А тепер давай подивимося на наші м, слова, які ми записали. Скільки голосних звуків в першому слові?
Два.
Так, в другому,
Три.
третьому.
Три.
Бачиш, ми можемо порахувати в зворотньому порядку, будемо так казати. Визначили, скільки складів і назвали кількість голосних звуків. Молодчинка, ти впорався, і ми з тобою йдемо далі. А далі у нас будуть е, малюнки з різними професіями. Нам потрібно назвати професію і скласти про неї речення, розповісти про неї. Подивись на екран. Людину якої професії ти бачиш?
А, строитель.
Так, будівельник. Давай ми складемо речення про нього. Що ми можемо про нього розказати? Що він робить? Чим він займається?
Ну, он строит дома.
Так, будівельник будує будинки, так? Давай ми з тобою порахуємо, скільки ж слів в нашому реченні. Давай тебе допоможу.
Будинок.
Так, я, бу- я буду писати е, рисочка, це буде слово. Так, я тебе покажу один раз, а ти потім зрозумієш.
Бу. Бу.
Будівельник будує будинок. Бачиш? Скільки слів?
Три.
І ще я напишу, ще я напишу перше слово, це початок речення, велика літера, так?
Три.
А в кінці я поставлю крапочку. Ось таким чином можна ще записувати речення схематично. Бачиш? Ми з тобою часто записували, е, визначали, е, е, які слова, назва предмета, дія предмета. А якщо просто порахувати, скільки слів, можна і так записати. Зрозумів? Давай ми з тобою наступну картинку відкриємо.
Так.
Людина якої професії тут там зображена?
Доктор. Доктор.
Лікар.
Доктор.
Так, лікар, давай ми про нього розкажемо. Що він робить? Подивись на картинку. Будь здоровий.
М,
Що він робить?
Ну, подивись, що він.
Лечит.
Кажи, лікар що робить?
Слушает на картинке.
Без громче говори.
Слушает.
Так, лікар слухає що?
Сердце
Серце в кого?
мальчика.
У хлопчика. Дивись, яке речення у нас вийшло. Лікар слухає серце у хлопчика. Скільки ж слів в нашому реченні?
Давай ти будеш називати, а я буду їх записувати. Яке перше слово?
Доктор
Так, далі.
слушает
Так.
сердце
Так.
у
У
мальчика.
хлопчика. Зверни увагу, треба позначити початок речення, велика літера. А в кінці що поставити треба?
Крапочку.
Крапочку. А тепер подивись на оце слово. Чого ж я його записала таким маленьким?
Не знаю.
Тому що це слово помічник. У. Лікар слухає серце у хлопчика.
И
Це маленьке слово помічник, ми з тобою вже його вчили, так?
так.
Він, е, я його за- теж е, так записала, щоб було зрозуміло, що це маленьке слово. Я написала коротеньку рисочку. А тепер наступна картинка. Давай про неї складемо речення.
Пожарный, пожарный.
Так, пожежник чим займається?
Тушит дома или пожар.
Так, пожежник гасить пожежу. Так в тебе вийшло?
Так.
А давай ми дод- додамо слово. Ми скажемо, а який пожежник? Як ти думаєш, який може бути, може бути пожежник?
Не знаю.
Ну, який він сильний, хоробрий, швидкий, який?
Хоробрый.
Хоробрий. Отже, у нас додалося ще одне слово. Хоробрий пожежник гасить пожежу. Давай запишемо це речення. Давай ти будеш мені називати слово, а я буду записувати. Давай.
Храбрый.
Давай. Перше.
Храбрый.
Хоробрий.
Пожарник
Так.
тушит
Так.
пожежу.
Так. Скільки слів вийшло?
Чотири.
А тепер скажи, що треба додати, щоб було б зрозуміло, що ми записали речення?
М, Надо вначале рисочку поставить, или, а в конце крапочку.
Так. Молодчинка. Бачиш, як ми з тобою здорово впоралися. Поїхали далі. І на нас чекає з тобою цікавий рюкзачок. Він знову приніс тобі нові предмети. Називай, будь ласочка.
Що це?
Фартук.
Що, що?
Фартук.
Ні, подивись уважно.
Ну, що це? Майка.
Майка.
Майка, так. А це?
М, Йогурт.
Так. А це?
Чайник.
Так. А це?
Зубная паста.
Це клей. Ні, це клей.
М,
Отже, у нас з тобою такі предмети. Майка, йогурт, чайник, клей. Який звук повторювався?
Ну, тут э, что?
Ні, що, який чай, клей, який звук повторювався?
Який звук був у всіх словах? Майка, чайник, клей, йогурт. Кажи.
Помню.
Ї.
И.
Й.
И.
Так. Знайомся з зайчиком. Зайчик, ти знаєш, що ця тваринка дуже любить стрибати. І коли він стрибає, він видає такі звуки. Й, й, й. І чим швидше, чим вище він стрибає, тим голосніше він їх видає. Й, й. Такий чудовий звук. Давай ми з тобою подумаємо, він голосний чи приголосний?
Приголосный.
Так, але цей звук має одну особливість. Звук «й».
У него два звука.
Ні, в нього нема два звука. Він має особливість, він завжди м'який приголосний. Отже, коли ти чуєш звук «й», тобі не потрібно визначати, він твердий чи м'який, тому що він завжди може бути тільки м'яким приголосним. Просто запам'ятай, якщо «й», то це м'який приголосний. Давай знайомитися з тобою з буквочкою «й». Ти вже казав, що вона схожа на букву «и», тільки в неї бантик.
Да. А еще у меня я хотел задать такой вопрос.
А в алфавіті... Так.
Если она похожа на букву «ы», тогда почему их м, не учили вме- вместе?
Не учили вместе?
Ну, а, а навіщо вчити разом?
Вот эти два буквы.
Дивись, є така буква З, яка дуже схожа на цифру три, а буква чотири, яка схо... Ой, буква Ч, яка схожа на цифру чотири. Але ми ж не вчимо разом цифру і букву, наприклад. Це не має значення, що вони схожі. Вони схожі, але все ж таки відрізняються. У букви Й є бантик. А ще в алфавіті цей звук Й, буквочка, яка позначає цей звук, називається йот.
Повтори, будь ласка. Йот.
Йод?
Так, йот.
Она что, так называется в алфавите?
Так, буква в алфавіті, як в азбуці, в абетці, яка позначає звук Й, називається йот. Ну, ми її так не називаємо, коли читаємо слова. Просто, щоб ти знав. Подивись, у нас навіть була така картинка, коли ми вчили букву И. Але бачиш, які зміни? Над цією каліткою пролітає чайка. Позначили бантик, бачиш? Давай ми з тобою її напишемо. Я думаю, що це буде нескладно, тому що ти вже писав буквочку И. Тобі потрібно просто дописати до неї бантик вгорі.
Так. Я уже забыл, как ее писать.
Я тобі покажу.
Паличка.
Дивись на екран. Паличка, паличка. А потім ось така з, з, е, з лівого нижнього куточку ведемо лінію в правий верхній куточок. <clears throat>
Так у меня
Є.
А чого ти маленьку написав?
Ну, добре, потім напишеш велику.
Там, там велику пиши.
Подивись, подивись далі, подивись далі.
Дивись.
Зверху малюємо ось такий от, таку, такий от, не знаю, гачочок такий схожий.
я нарисую, я нарисовал первую.
А тепер напиши, якщо ти написав маленьку літеру, напиши велику, потім маленьку. Пропиши, я, я думаю, що штук шість достатньо буде, щоб запам'ятати
Так, у меня у меня уже два есть.
Пиши давай.
на занятті. Вау, дивись, ми вже одразу починаємо працювати. Давай визначати, де є звук Й, де нема. Називай картинку.
Молоко. Ні.
Є там звук Й?
Ні.
Так, це хто така?
Чайка. Ні.
Як це ні?
Чайка.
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 М. Є.
Є. А в слові лінійка? Лінійка.
Є.
Ти не гадай, лінійка.
Так. Давай послухаємо. Лінійка. Чуєш там й?
Є.
Так.
Є.
А що це таке?
Йод.
Йод. Так, це е, йод — це така е, рідина, яку мажуть, коли там ти там поранився, так, щоб е, е, ранка загоїлася. Але це слово дуже схоже на йод, так як називається наш звук «й» в алфавіті. Тільки тут в кінці стоїть «д», йод, а буквочка в алфавіті називається йот. Зрозумів? Ну, скажи, є тут звук «й»?
Е.
Так, навіть він прописаний тут, бачиш? Добре. А це у нас що?
Сто.
Є там звук «й»?
Ни.
Так, молодчинка. У нас залишилося три слова. Йод, чайка, лінійка. А тепер давай визначати, де саме стоїть звук «й». В слові чай. Де ти чуєш його?
И. В конце.
Так. А в слові лінійка?
Лінійка.
Посередине.
Так. А в слові йогурт?
В начале.
Правильно, на початку. Ти звернув увагу, що во всіх словах ми позначили е, «й» як м'який приголосний, тому що він завжди м'який. Так? А тепер давай фішечки свої приготуй на столі. Будемо розбирати слово чайка.
М. М.
Готовий?
Так.
Називаєш спочатку звук, а потім
Чай,
Ши.
фішечку. Так, ой, куди ти поїхала? Убігла чайка. Так, буквочка є. Далі другий звук.
О.
Назви його.
А.
Так, правильно. Третій.
Ю.
Є. Так. Молодець, правильно. Четвертий.
Ай. М.
чайка.
М.
Чайка. Який четвертий звук?
У.
Чайка. Так. К. Показуй фішечку. Добре.
И буква
І останній звук. Так, і останній А. Скільки звуків?
Пять.
Буквочок скільки?
Пять.
А скільки складів в цьому слові?
Два.
Як ти дізнався, що два?
Потому что два голосных.
Правильно, супер! Два голосних, два склада. Ти розібрався? Тепер почитаємо з тобою. Я беру указочку.
М.
Починаємо перший стовпчик згори.
Чай.
Так.
Чай. М, г-
Ти, о- ти оце прочитай, я не почула ще.
М, Я буду г- и
Ну, не путай, гай, е, читай.
га, й,
Правильно, далі.
ла, й, та, й, ра, й,
Добре.
сі, й, п, й, п, б, б, й,
Ви.
Бий.
па, й,
Так.
ст,
Ні, ми не можемо поєднати С і Т.
у,
С. А далі оці три разом можна прочитати.
м,
С.
Ті, й, ті,
Стій. Стій. А тепер читаємо по стрілочкам, ще переходимо.
чай, ка,
Давай. Так.
Читай, як знаєш.
г,
Да не Г.
Г, Г.
га, г, га, ка, хайка,
Г. Гай. Гайка. Так, далі.
лайка,
Лайка, супер. Далі.
майка, чайка, у, ба, ка, гайка,
Супер. А тепер прочитаємо тут. Давай.
байка, майка, чайка, лайка.
Молодець. Супер.
Ну, я, я, я уже так быстро читаю.
Ти молодчинка, я помітила, молодець. Дуже класно. Ну скажи, будь ласка, яка буквочка сьогодні у нас іменинниця?
Й.
Й. А як воно називається в алфавіті, ти запам'ятав?
Йо.
Йод. Давай подивимося відео і запам'ятаємо слова, які не зустрічалися на нашому занятті. Нові слова, де є звук Й. Ми з буквариком з тобою пригадаємо, чим ми займалися на занятті. Що ми рахували з тобою сьогодні?
Один.
Так, за допомогою долоньки, яка нам може е, допомогти визначити, скільки складів, якщо ми не бачимо, скільки голосних. Так. Ще ми що з тобою складали сьогодні?
М,
Ми розповідали про професії людей і складали речення, так? І по-новому сьогодні їх записували.
Так.
Так дуже легко записувати, тому ти можеш сам потренуватися, скласти будь-яке речення і замалювати таку схему. Скільки слів, стільки рисочок. Перше слово у нас іде з хвостиком, бо там велика літера, а в кінці ми ставимо крапочку. Яка сьогодні у нас була буквочка?
Йо.
Йод. Який звук вона позначає?
Й.
Й. Скажи, будь ласка, це, що ж це за звук? Голосний чи приголосний?
Приголосные, только мягкие.
Так, завжди м'який, приголосний, навіть не треба визначати. Він завжди буде м'який. Яке ми слово розбирали?
Чай.
Так, ми з тобою ще почитали, і ти був молодчинка.
М.
І букварик з тобою прощається, каже тобі до зустрічі, до нової буквочки.
Так.
Попрощайся.
До побачення.
До побачення.